І ще раз хочу вам нагадати про те, як визначати, де правий берег, а де лівий берег річки. Адже досить часто, дивлячись телебачення, ми чуємо таке визначення, як правобережжя Дніпра чи правий берег міста Києва. І часом ми задумуємось над тим, де саме ж правий берег, а де лівий берег, ну, наприклад, того ж самого Дніпра. І на перший погляд, якщо ми дивимося на карту, нам здається, що з правого боку буде правий берег, з лівого лівий берег Дніпра. Але це є помилкою, доволі такою типовою і частою <laughs> серед учнів або ж просто навіть дорослих людей. Адже для того, щоб визначити берег річки, потрібно стати за течією річки і вже тоді визначати, де правий берег, а де лівий берег. По праву руку буде правий берег, по ліву лівий берег річки. Оскільки наша річка Дніпро впадає в Чорне море, то правий берег Дніпра буде ось із цієї сторони, а саме західної сторони України. Це буде правобережна Україна, і, відповідно, східна частина України буде лівобережна Україна. Якщо ми будемо визначати правий берег і лівий берег, наприклад, річки Південний Буг, ця річка також впадає у Чорне море, то правий берег Південного Бугу буде ось у нас з цього боку, отже, якщо ми станемо за течією річки, а лівий з протилежного боку.